1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Говорити про цю проблему, звичайно, потрібно не лише один раз на рік. Тому хотілося б підняти кілька питань, які допоможуть зрозуміти, як війна вплинула на статистику і взагалі захворюваність у країні. Для С4 відповість на актуальні питання голова НСЗУ Наталія Гусак. Пані Наталю, я вас вітаю. У війну з'явилися нові виклики у боротьбі з ВІЛ-СНІДом. Чи зросла статистика, або, можливо, це важко фіксувати в умовах воєнного стану?
Доброго дня всім. Насправді в умовах воєнного стану електронна система охорони здоров'я, яка формує якраз певні аналітичні дані стосовно стану пацієнтів, стосовно закладів, які надають медичні послуги, і саму кількість медичних послуг, вона безперебійно працювала. Тому ми спостерігаємо і, по-перше, те, що на початку повномасштабного вторгнення в лютому місяці у нас з лютого місяця було зафіксовано меншу кількість пацієнтів, які отримували відповідну медичну допомогу за пакетом діагностика, лікування та супровід осіб з ВІЛ-інфекцією або підозрою на ВІЛ. Безумовно, що це більше пов'язано з тим, що в тому числі такі українці, які потребують такого супровіду і лікування, вони могли виїхати за кордон, могли шукати більші безпечні місця, а могли і просто як українці менше турбуватися про своє здоров'я і не звертатися за медичною допомогою, могли користуватися медичними препаратами в рамках волонтерської допомоги, допомоги громадських організацій міжнародних. Тому, однак, вже наразі фактично з липня місяця ми бачимо, що і до жовтня місяця фіксуємо, що кількість таких пацієнтів і кількість послуг зростає щомісячно, динаміку до зростання. Це означає про те, що або є нововиявлені пацієнти, які потребують допомоги за цим пакетом Національної служби здоров'я України, або повертаються пацієнти, які раніше отримували цю медичну послугу в таких закладах. Я також хочу сказати, що Національна служба здоров'я України у 2022 році значно розширила доступність медичної допомоги таким пацієнтам, тому що якщо у 2021 році Національна служба здоров'я України закуповувала такі послуги по діагностиці, лікуванню чи супровіду осіб з ВІЛ у 375 закладах, то вже наразі в 2022 році такі послуги закуповуються в 416 закладів на території України.
А скажіть, будь ласка, а які фактори війни впливають на статистику захворюваності? Можливо, переливання крові?
Я не можу точно уточнити стосовно саме факторів. Ми не фіксуємо, що було саме Національна служба здоров'я України, коли оплачує такі послуги, не фіксує, що саме було фактором зараження для таких людей. Однак ми також ми розуміємо те, що ми можемо зараз наразі сказати, що кожен українець може спокійно пройти в будь-який зручний для нього час діагностику на можливість захворіти на ВІЛ у свого сімейного лікаря, оскільки Національна служба здоров'я України сплачує за кожного пацієнта, в якого укладена декларація, сімейному лікарю відповідно капітаційну ставку, і в рамках цієї капітаційного тарифу і наказу 504 про порядок надання первинної медичної допомоги такі дослідження включені для кожного українця як безкоштовні.
А чи з'явилися нові групи ризику, скажімо, військові чи медики? Звичайно, що важко говорити про плановий медогляд цих людей. Чи мають вони доступ до медобстежень?
Військова медицина, вона є трішки відмінною від цивільної медицини. Військова медицина, вона має свою систему фіксації і свою систему аналітики і даних, про яку я не можу говорити. Однак ми розуміємо, що як військові медики, так і військові, вони не залишаються без медичної допомоги. Однак Національної служби здоров'я України сплачується виключно в рамках надання медичної допомоги як цивільним, так і військовим, але в рамках цивільної медицини. Безумовно, що весь досвід, і ми бачимо те, що я вже говорила по статистиці, і весь досвід воєнних дій говорить про те, що в країнах, де проводяться активні бойові дії, значно зростає ризик захворювання на інфекційні захворювання, і ми це вже фіксуємо і, наприклад, по такому захворюванню інфекційному, як туберкульоз, тому що, безумовно, підвали, безумовно, скупчення населення, безумовно, знаходження наших військових в польових умовах, воно стимулює відповідно поширеність такому захворюванню, як туберкульоз. І, безумовно, в країнах, в яких ведеться активні бойові дії, значно поширювалися і інші, відповідно, інфекційні захворювання. Тому ми, розуміючи цю ситуацію, і надалі у 2023 році плануємо закуповувати медичні послуги, повний спектр медичних послуг, як по всіх інфекційних захворюваннях, як то туберкульоз, як ВІЛ-СНІД, так і інші інфекційні захворювання, в яких буде потреба населення для лікування.
Угу.
Ми розуміємо, що у держави зараз інші пріоритетні завдання у сфері медицини і надалі головною темою залишається тема ковіду. Та чи приділяє МОЗ достатньо уваги саме хворим на СНІД? Чи є фінансування, починаючи від тестів до лікування? Чи отримують зараз люди під час війни безкоштовну терапію?
Я можу відповідати за Національну службу здоров'я України, не так за Міністерство охорони здоров'я, але скажу, що викликом галузі охорони здоров'я загалом є вже зараз не виключно COVID-19. Ми фіксуємо, що за 2022 рік навіть по виконанню договору стосовно між медичними закладами і Національною службою здоров'я України стосовно лікування саме COVID-19, у нас значно зменшилась кількість пролікованих випадків, відповідно, і скоротилися бюджети стосовно лікування саме COVID-19. Одночасно з цим період воєнного часу в нас є нові виклики в системі охорони здоров'я. Які це нові виклики? Це, наприклад, травма як цивільних, так і військових, наших хлопців і дівчат. Це психічна допомога і психологічна допомога, це опіки, які ми також фіксуємо в рамках електронної системи охорони здоров'я. І Національна служба здоров'я України оплачує за ці послуги в рамках пакету як хірургічна медична допомога, так і стаціонарна. І це, безумовно, реабілітація. Наразі ми вже навіть в листопаді місяці оголошуємо закупівлю реабілітаційних послуг в медичних закладах, тому що велика кількість українців потребуватимуть стаціонарної реабілітації, довготривалої після завдання, зазначення відповідних, отримання відповідних травм. І, безумовно, що ще я б хотіла сказати, це те, що воєнний час і взагалі цих 9 місяців він фактично відображиться на здоров'я кожного українця, тому що психологічна підтримка, вона зараз потрібна кожному, тому Національна служба здоров'я України розгортає таку інституційну спроможність закладів первинки, наших сімейних лікарів надавати психологічну підтримку і супровід пацієнтам, які це потребують. І ми будемо закуповувати в них такі також послуги.
Пані Наталію, дякую, що відповіли на наші запитання. Бажаємо здоров'я всім українцям. Ви дивилися С4, підписуйтесь на наш канал і давайте разом слідкувати за важливими подіями.